Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні стало відомо, що відійшла у засвіти заслужена артистка України, народна артистка України, герой України Ніна Матвієнко. І про її життя, про її творчість, про її біографію маємо можливість поспілкуватися із музичною продюсеркою, ведучою програми Лілією Рубан, яка тісно співпрацювала, спілкувалася із Ніною Матвієнко. Вітання, пані Лілія, співчуваємо вам. Чи чуєте нас, чи зможете пригадати про постать легендарної українки, яка протягом останніх, мабуть, 50 років була символом української пісні, української музики, української жінки, яка була знана в усьому світі?
Добрий день. Щиро дякую за співчуття. Ви знаєте, річ у тому, що Ніна Митрофанівна Матвієнко, так сталося, що вона для мене як рідна мати, можна сказати, творча мати, духовна мати. 8 років ми з нею товаришували, і дійсно вона це відмічала і казала, що ти для мене дуже близька людина. Я це відчувала і таке поєднувало нас тепло. Я не вірю, що її з нами вже немає, тому що сьогодні вночі ми розмовляли з Тонією. Я знала, що це сталося горе, що Ніна Митрофанівна захворіла, але вся родина і всі, хто був посвячений у цю таємницю, вони не хотіли розголосу. Як могли, допомагали, підтримували. Безумовно, увесь важіль ліг на плечі самих близьких – це Тоню, батька і синів. Ну, а ми вже друзі, і той, хто товаришував, і рідні, як могли, допомагали. Я була у Ніни Митрофанівни Матвієнко у лікарні, коли їй зробили першу операцію. Вона шуткувала, вона казала, що її голими руками не візьмеш, що вона все поборить. Наскільки духом була сильна людина, я вам просто не можу передати. Почуття гумору в такий складний час для неї, коли вона вже розуміла, що дуже важка хвороба, її захопила. Але вона все рівно не втрачала силу духу, ви знаєте. Не можу, мені дуже важко казати.
Пані Лілія, чи мали ви можливість поспілкуватися із пані Ніною про її дитинство, про її перші кроки на сцені, взагалі про те, як вона потрапила на естраду?
Ви знаєте, ми хотіли зняти фільм, <clears throat> бо я знімала у мене ж "Мандри країною" з Лілією Рубан. Я хотіла зробити такий проект, показати ті місця української землі, яка от українська земля, вона ж дуже плодюча на таланти. І я хотіла показати оцей шлях Ніни Митрофанівни Матвієнко, починаючи з її села, де вона народилась, і який вона пройшла шлях до своєї відомості, зірковості, можна сказати. І все ми відкладали, все ми відкладали. Вона каже, да ще знімем, да ще знімем. Дуже жалкую, що не зняла останній її концерт. Я відчувала, я кажу, мене просто не було в Києві, я була в відрядженні, хотіла операторів, ну, не склалося. Вона каже, да не переживай, ще будуть концерти. Концерт філармонії відбувався, і вона вийшла чомусь у чорній сукні. Мене це так збентежило, думаю, чому чорна? Я взагалі-то чорний не дуже люблю колір. Шлях її, безумовно, був, я не можу сказати, що складним, але ж все рівно якісь були перепони на її шляху, були якісь моменти такі, що вона питала, чи треба співати, чи не треба співати, але ж, бачите, все рівно вона пройшла цей шлях, і саме головне, що вона подарувала нам усім свій талант, який її нагородив Господь Бог. Річ у тому, що там родина співоча, там і мама, і мама Ніни Митрофанівни, і баба. Там вони дуже гарно всі співали, бачите, і ця династія, слава Богу, продовжується, і Тоня, слава Богу, продовжує цю династію. Сподіваюся, що маленька Ніна Матвієнко, онучка Ніни Митрофанівни, таки ж продовжить цю династію. Все починалося з родиною, там співали всі, там співала велика родина і дуже гарний був голос у мами Ніни Митрофанівни Матвієнко. Вона народилася маленькою, щось 2,5 кілограма. Не думали, що вона виживе. Вона розповідала, що поклали її біля печі, там, де тепло. І якось, каже, мама годувала, і ця піч мене обігрівала, каже, я вижила. Ну, знаєте, напевно, треба рідних питати, близьких, у них велика родина, їх І, напевно, брати і сестри більше дадуть розповідь про її дитинство і як вона йшла. Але я ж кажу, з дитинства співала.
Лілія, а чи згадувала пані Ніна вам про те, що в неї була заборона на виїзд із Радянського Союзу з 69 по 86 рік? Чи вона розповідала за що, чому?
Ні,
І так.
про це вона не казала. Вона казала, що дуже багато вона гастролювала за кордоном, в Америці і в Канаді, каже, заробляла валюту. Заробляла валюту нашому Радянському Союзу, бо, ну, дійсно її знав увесь світ.
Угу.
Я не знаю точно, чи в Австралії вона була, але вона об'їздила фактично увесь світ. Увесь світ. Вона подорожувала, їздила, виступала, несла українську пісню по всьому світу.
Угу. А чи були в неї якісь улюблені пісні, якісь твори, чи згадувала вона про це, чи які, можливо, пісні вона виконувала на всіх своїх концертах?
Ви знаєте, я особисто дуже любила, я завжди її просила, коли ми з нею подорожували, і так складалося, що люди підходили, просили, так випадково ми з Ніною Митрофанівною Матвієнко попали в село Буша, це Вінницька область, і там є заповідник, і люди її пізнали, вийшли, попросили її щось заспівати. Вона ніколи не відмовляла, ви знаєте, настільки людина була відкрита, без пафосу, без зірковості, скромна в своїх якихось моментах, дуже скромна людина. Ми коли їздили там, я, наприклад, їхали з нею, заїжджали чи в ресторан, чи кудись, я казала: Ніна Митрофанівна, що ви хочете смачненького, там, що вона, ну, замов щось, вона дуже скромна своя була в своїх бажаннях. Ви знаєте, ну, абсолютно вона, як то кажуть, от не відчувалось оцей, знаєте, зірковості такої напищеності. Ні, вона просто несла людям свій талант, і от там в Буші вона для там, ну, чоловік 10 зібралося. У заповіднику вона зробила, я виставлю ще, до речі, пізніше, я виставлю ці всі відео із мого особистого архіву. От, і вона співала. І от така сама така пісня, яку я так любила її, і так я чекала завжди на всіх її концертах. І таких моментах, коли просто вона співала для людей, Ой, не цураймося, пригортаймося, бо багацько нас є. Про український рід вона завжди. І ми попали в храм, там скельний храм в Буші є. Кажуть, що це дохристиянський храм, що йому більше 12 тисяч років. І вона стала, і там, кажуть, треба до роду звертатись. І вона стала, і на весь цей храм, він скельний в скелі, вона як заспівала, я виставлю це відео, мурахи йшли по тілу, і я розумію, в той момент вона зверталася до роду про захист України, тому що вона дуже переймалася про війну в Україні. Я думаю, що, будемо так сказати, поштовх для розвитку хвороби дало то, що вона, ну не знаю таке слово, просто не вилазила з благодійних концертів. Вони об'їздили з командою Артура Босо фактично всю Україну. В самі маленькі містечка вони заїжджали, і Ніна Митрофанівна співала, і вони збирали волонтерську допомогу. І, чесно вам кажучи, кожен раз вона мені після таких концертів казала, що там болить, там щось колить. Я кажу: Ніночка Митрофанівна, ну побережіть себе, ну скільки ж можна? Ви ж, кажу, розумієте, в цих автобусах не дуже зручних, і дороги, знаєте, від села до села не дуже зручні. Побережіть себе, Ніна Митрофанівна, але вона несла свою місію, розумієте? Вона не могла по-іншому.
Те, що Ніна Митрофанівна зверталася до роду, їй була небайдужа доля навіть з огляду, як ми бачимо, її творчості, її діяльності життєвої, не була байдужа доля України загалом. От цікаво було б почути, що для неї означало ось це слово «рід», зокрема вашими словами, бо впевнений, що ви про це з нею неодноразово говорили.
Вона пишалася, що вона українського роду, своєю великою родиною. Вона всіх підтримувала, іноді занадто. Я казала: ну, Ніна Митрофанівна, ну теж там, наприклад, онуки, там сестри чи там брата, чи племінники. Вона всіх пригортала до серця, всім допомагала, нікому ніякі не відмовляла. Я кажу: Ніна Митрофанівна, ну може вже зупинитесь, вас же ж на всіх не вистачить, у вас особисто є своя родина, вони ж усі дорослі. Вона казала: ні, це моя родина, я не можу. Не тільки своїй родині вона давала підтримку, але просто звичайним людям, які до неї зверталися. І потім, я пам'ятаю, вона каже: ой, до мене звернулася жіночка, ну, в такому стані жахливому, щось там, чоловік помер, вона хвора, діти, дитина на руках, що робить Ліля? Я кажу, ну будемо допомагати, ми збирали гроші. Ну, це була людина такого великого серця, знаєте, ви мене чуєте?
Так, пані Лілія.
Ви знаєте, в мене є таке, от є особисто для мене, є таке, ну, визначення для жінки, всесвітня мати. От є такі жінки, ви знаєте, у яких не руки, а крила. І вони можуть ухватити, наче усе землю цьому крилами і вберегти. От така була Ніна Митрофанівна. Ви знаєте, ну кажучи, ну хто я для неї? Ну, да, ми познайомились з приводу творчості мого зятя Поля Монандіза. Вона нас підтримала безкоштовно. Ви розумієте, наголошую, безкоштовно. Взяла його в тур, допомогла йому просунутись. Ну, це просто... І я тоді, думала, ну, як це я? Де я? Де Ніна Митрофанівна? Відома всьому світу зірка, і вона таке відношення до мене, до моєї родини. І потім такий момент стався, я захворіла, а ми були постійно на зв'язку, і чогось ми постійно якось вночі переписувались, тому що то у неї гастролі, то ще щось, а вночі якось так є час поспілкуватися. І я кажу, Ніночка Митрофанівна, не знаю, що це таке, захворіла, мені не можна зараз хворіти, бо тому що на моїх так плечах дуже багато всього. А я кажу, не можна, що це таке, де взялася ця хвороба? Вона так, не переживай, роби оце, оце. На слідуючий день вона побігла в 3 храми, замовила молебень за мене. Ну хто я для неї, слухайте, ну я ж не рідна донька. Ви розумієте, чому я вважаю її мамою? Така людина.
Так, пані Лілія. І на сам кінець ще цікаво почути, як Ніна Митрофанівна ставилася до нагород, зокрема до визнання, до того, що вона була і заслуженою, і народною артисткою України, і свого часу президент Ющенко нагородив її званням Героя України.
Дуже, ви знаєте, ніколи вона цим не кичилась, ніколи. І коли я там, я якось, ви знаєте, от ми, наприклад, там заходили, Я разом, знаєте, з нею їздила, якщо треба, там було їй щось купити. Ну, я розумію, треба ж якусь і взуття, там все. Тоня на гастролях, Арсен на гастролях, я Ніночка Митрофанівна, поїхали. Ми їздили з нею по магазинам. І, наприклад, заходили, і дівчинка там виносила взуття, вона приміряла, щось там вибирала. А я казала так, ви, кажу, до дівчинки, кажу, ви знаєте, кого ви обслуговуєте? Це ж наша, кажу, народна артистка, це ж наш герой України. Ніна Митрофанівна червоніла і казала: Ліля, перестань, навіщо? Не треба, не треба. А я хотіла, щоб увесь світ знав, бо я бачила, що дівчинка не пізнала. Це ми, наш вік там знають, а є молодь зараз, вона у іншому форматі співаків слухає. Ну, є молодь, безумовно, яка от підходила, ми йдемо, вона підходила. Добрий день, ви Ніна Митрофанівна, можна з вами сфотографуватись? Це так, їй так було приємно, ви знаєте, що її знає молодь. Була ж, ну, є ж різна молодь, а є така дівчинка, лупала очима, наприклад, дивилася і не розуміла, про що я кажу. І коли я нам таким, знаєте, захватом казала, це ж народна артистка, це ж наша берегиня. Все. Ніна Митрофанівна дуже якось так, ну, я ж кажу, вона не любила цього, не любила. Вона казала: Ліля, перестань, що ти починаєш? І так ось якось, наче вона зжималась, ви знаєте. Не можу казати в минулому. Я все рівно не вірю.
Пані Лілія, ну і ще не можемо вас не запитати, зокрема, як Ніна Митрофанівна ставилася до молодих виконавців, до молодих артистів, як вона їх підтримувала, чи всіх, загалом, яке її ставлення було до сучасних виконавців?
Це окрема тема, ви знаєте, це просто, я ж кажу, якщо вона бачила справжній талант, взагалі, хто б там не був, і якщо вона дійсно бачила, що людина потребує допомоги, вона з радістю і включала свої концерти, і брала з собою у тури, і допомагала, як могла. У неї дуже багато вихованців, і я знаю дуже багато, і всі її називають Мама Ніна. Наскільки я знаю, вона викладала вокал у Поплавського. Там також її любили і шанували. Так, я ж кажу, так сталося і наше знайомство. Хто такий Поль Монондис, якийсь француз, який приїхав і хоче співати українською. А ми випадково з нею зустрілися з Ніною Митрофанівною на якомусь світському заході. Я підійшла, кажу, я шанувальниця вашого таланту. У мене зять, кажу, він співак, і він вивчив вашу пісню «Квітка душа». Можна вам її показати, щоб ви її послухали? Вона каже, так легко, так просто, каже, запишіть мій номер, давайте з вами окремо зустрінемося, я послухаю. Ми зустріли на Печерську, недалеко від її місця проживання, у кафе.
Дали послухати, як Поль співає "Квітка душа". І вона сказала: "Боже, да він же, який він француз? Він, може, він і француз, але у нього українська душа. Я хочу його з собою взяти у тур. Якщо він вивчить, каже, у мене буде тур колискові і колискові пісні, і якщо він вивчить дві колискові, я дам, то він поїде зі мною". Так, легко, просто, я ж кажу, безкоштовно. Ви знаєте, ну, я спочатку думала, як це не сон, це правда, реально. Людина такого гатунку, такого значення для України, так легко просто бере, включає в свій тур невідомого співака, і в неї і Діма Андрієць. Алло. І Діма Андрієць у неї.
Так, пані Лілі.
Да-да-да, і Діма Андрієць у неї, у неї багато. І Тетяна Бакаленко, дуже багато вона. А ми з нею ще ж коли в Буші відпочивали, то я ж пам'ятаю, вона викладала вокал і приймала вона екзамен, по-моєму, бо вона так на кухні була, а я була в кімнаті. І вона по зуму приймала, там дівчата співали, а вона це приймала, і так було цікаво, як вона усіх підтримувала. І навіть десь, якщо там хтось неправильно заспівав, вона все рівно не била по руках, а вона каже: отут трошки зміни, отут отак. Ну, я вважаю, що Україна втратила, ви знаєте, дійсно, дійсно діаманти, дійсно надбання. Це наша гордість і надбання. І втратила те, що Ніна Митрофанівна ще б дуже довго могла би передавати свій досвід. Ну, на жаль, бачите, на жаль.
Що ж, щиро дякуємо, пані Лілії, за ці спогади, за ці теплі слова про Ніну Матвієнко, якої не стало сьогодні. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам про Ніну Матвієнко, про її творчість, про її життя, про її особистість. Спілкувалися із продюсеркою та ведучою програми Лілією Рубан. На все добре, пані Лілію, тримайтеся. А нашим глядачам та радіослухачам зараз пропонуємо пригадати нашу незрівнянну Ніну Матвієнко і послухати одну із її пісень.
Дякую. Дякую. До побачення.